Приховати від батьків погані оцінки чи пропущене заняття – жодного шансу. В одній зі столичних гімназій уже чотири роки використовують електронні щоденники. Як це вплинуло на успішність і дисципліну? У розповіді Юлії Подшивалової.
Усі оцінки, отримані школярами за тиждень, класний керівник на вихідних переносить до електронного щоденника. Діти зізнаються, батьки аж надто ретельно його перевіряють, адже маючи доступ до інтернету, це можна зробити у будь-який час.
Мої батьки кожен, кожен тиждень заходять у електронний щоденник, дивляться мої оцінки. Ну, частіше сварять, ну, а я стараюся виправитись.
А за що сварять, що отримаєш погані оцінки?
Ну, іноді буває.
Та такий контроль з боку батьків лише на краще, переконані педагоги. Навіть якщо дітям і дістається на горіхи за погані оцінки та прогуляні уроки. До того ж, в електронному щоденнику можна дізнатися і про позаурочне життя гімназії.
У нас є окрема сторінка, де ми подаємо певні оголошення для батьків і для учнів. І, відповідно, батьки можуть побачити, які заходи будуть проходити у гімназії чи у класі, які ми плануємо екскурсії, куди піти, чи, наприклад, батьківські збори, коли і де будуть відбуватися.
Школярі й самі часто відвідують сайт безкоштовної освітньої мережі. Там вони не лише слідкують за власною успішністю, а й навчаються та розвиваються.
Там є розділ "Бібліотека", бо не повні, бо не завжди повні твори є у наших підручниках, і можна прочитати та отримати гарну оцінку на уроці.
Дуже подобається розділ "Конкурси", де я можу подивитися, які конкурси у нас проходять у гімназії, і, можливо, взяти у них участь.
Починають використовувати електронні щоденники в цій гімназії з п'ятого класу. За чотири роки нововведення вже принесло позитивні результати.
Діти краще навчаються. Батьки можуть проконтролювати і потім прийти до гімназії, вже спілкуватися, з'ясовувати причини, скажімо, там, тих чи інших оцінок слабких.
Адже в електронному щоденнику, на відміну від звичайного, ані сторінку вирвати, ані двійку виправити. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».